Всім привіт! З вами Макс, ви на каналі YouTube Chucha T V. Сьогодні у нас досить цікаве відео, більше консультативне. У мене є ось така, бачите, збірка. Інвертор EASUN Power три і шість кіловата. Дуже потужний інвертор, зразу скажу. Аналогічний інвертор у мене є на роботі на п'ять і шість кіловат. Там у мене зібрана така збірка з таким інвертором на дванадцяти ось таких подібних акумах на сто ампер годин кожен. дванадцятивольтових, дванадцять штук А Г М. Це гелєві батареї, досить непогані, але ну, я би все ж таки, мабуть, літій-іон взяв би, тому що це все-таки ну, не то. Не то пальто, як кажуть. Е, значить, тут у нас послідовно дві батареї, двадцять чотири вольти, сто ампер годин виходить. Непогана збірка, цього достатньо, щоб, я кажу, заживити два холодильника, телевізор і навіть ноутбук. Але є деякі питання стосовно експлуатації. Адже на роботі дванадцять ось таких ячеїк у мене за рік просто майже в нуль знищилися. І це пов'язано, мабуть, з тим, що я неправильно експлуатував ці батареї. Мені неправильно їх налаштували, пояснили, роз'яснили, і тому я у вас прошу, як кажуть, допомоги. Підкажіть, друзі, бо ці батареї у мене, в принципі, вони не працювали, у мене просто рік стояли, вони були трошки підзаряджені, там тридцять чи сорок відсотків, я ними не користувався. Реальна напруга на них – це тринадцять вольт. Це тобто вони ось так стоять, не підключені до чого, в них тринадцять вольт. Десь приблизно ось так у кожного. Ви, мабуть, вже також помітили, тут у мене зараз стоїть тринадцять і вісім, стоїть еквалайзер. До речі, рекомендую, штука класна, вона вирівнює напругу на обох ячейках. Це дуже важлива штука, без неї будуть просто тут чотирнадцять, тут, тут тринадцять, наприклад. До речі, ближче до плюса завжди напруга більше, ніж до мінуса. Ну, це так, мої помітки, скажімо так. Так от, друзі, при виключеному всьому відключених батареї, як я і казав, тринадцять вольт на кожному. Це нормальна робота їх, те, що вони зараз можуть тримати ось таку напругу постійно, яка не буде падати. Але ви бачите зараз тринадцять і п'ять. А на моніторі у нас двадцять сім і шість. двадцять сім і шість – це плаваюча напруга, напруга, яку я встановив на самому інверторі. Я можу цю напругу змінювати. Що таке плаваюча? Є максимальна напруга, ми її також встановлюємо в інверторі двадцять вісім і вісім, до якої він іде, заряджає його. Досить швидко заряджає, буквально за лічені секунди заряджає ці всі обидві батареї до двадцять вісім і вісім. А потім плавно опускає до двадцять сім і сім, двадцять сім і шість, тою напругою плаваючою, яку ми встановили. Суть в тому, що він постійно буде підзаряджати, хоч і не блимає, але він буде тримати цю напругу двадцять сім і сім на обидвох батареях. От постійно він тримає. Але якщо ми розділимо цю напругу двадцять сім і сім на два, то це точно буде не тринадцять.
А буде тринадцять і вісім. Розуміємо, да? А ми знаємо, що наші батареї в спокої, без підключення, працюють на напрузі, ну, тобто вони стоять в стані спокою на тринадцяти вольтах. Тому в мене до вас, е, запитання логічне. Чи можна ось так постійно підзаряджати ось ці батареї, щоб вони тримались на цій напрузі, яка їм не, скажімо так, е, нелогічна? Тому що якщо я, наприклад, зараз відключу ось цей інвертор, просто так от відключу живлення його, ми побачимо, що буде падати напруга. Бачимо, дивіться, як різко починає падати. тринадцять і два вже. Бачимо вже тринадцять і один, і ця напруга впаде десь до тринадцяти вольт. Це ми також бачимо ось тут на екрані. Причому сам інвертор, він не вимкнений, тобто він ще працює, бо підключене, бачимо, живлення мережі. Якщо відключити мережу, інвертор повністю потухне. І він не буде жерти наші батареї зовсім. В принципі, ну логічно. Але ж ми розуміємо, що у нас тут все ж таки є супротив, є ось ці дроти, які підключені до середини, там катушки і так далі. Мабуть, все ж таки буде якесь піджирати ось ці батарейки потрошечку. Я не впевнений, але чекаю від вас ваші думки, друзі. І так, в чому запитання? Бачимо, до тринадцяти вольт у нас спустилася напруга, і ось на цій напрузі ці батареї тепер будуть ось так от стояти, триматися. Якщо я зараз знову ось так включаю наш інвертор, він зараз перейде в режим зарядки і почне заряджати. Зеленим, зеленим почне блимати м, заряджування, і бачимо, зараз він працює від мережі напряму на навантаження. А ес ел а у нас наші батарейки поки що не підключилися. Треба трошечки часу. Чекаємо, чекаємо, як кажуть. І чекаємо. Ось, будь ласка, у нас пішов заряд. І бачимо, вже пішло потихеньку, буде зараз заряджатися наш акумчик. Подивіться, як швидко заряджає двадцять вісім і чотири. І потім різко почне падати, зменшуватися. двадцять вісім і вісім дойде по факту, і вже в кінці спуститься до двадцять сім і шість, плаваючи напругу, яку ми встановили. Бачимо, зараз спускається трошечки нижче, і далі підніметься саме до двадцять сім і шість. Цю напругу плаваючу, я, як я і казав, я можу змінювати, ставити яку потрібно. Ось і на цій напрузі він буде тримати. Бачимо, він буде постійно от підзаряджати саме до цієї напруги. Звісно, як я і казав, у мене виникає запитання, а чи правильно це? Якщо при е, відключеному стані батареї е, видають тринадцять вольт кожна, то зараз ми бачимо тринадцять і вісім. Можливо, правильно буде підключити плаваючу напругу, поставити саме тринадцять вольт на кожну батарею, тобто двадцять шість. І тоді він не буде постійно підзаряджати і тримати в підзарядки. Тобто, чи можна ось так от, друзі, підзаряджати постійно, в постійному режимі, чи все ж таки я щось упускаю, як каже, як кажуть. Тому до вас ось це запитання. І так, шановні глядачі, давайте підведемо підсумки. У мене до вас е, три запитання, скажімо, три варіанти, і хотів би, щоб ви мені підказали, який з них буде правильний. Перший варіант – це коли ми просто відключаємо інвертор, навіть від мережі, ось тут відключаємо, і батареї у нас стоять просто ні до чого, скажімо так, не підключені. Лише дротами ось так під'єднані, але це все не включено, навантаження немає. Вони в стані спокою, у них напруга буде десь тринадцять вольт на кожному стабільна, і вони ось так будуть залишатися довгий час. Це правильно чи ні? Другий варіант – це коли батареї підключені і включений інвертор, і він тримає на плаваючій напругі двадцять сім і сім, яка рекомендована по інструкції для ось таких А Г М батарей. Тобто він постійно їх підзаряджає і тримає ось цю напругу. Можливо, це він не підзаряджає, а просто тримає, ну, вона ж все рівно буде падати поступово. Ми бачимо це, коли відключаємо інвертор, що падає аж до тринадцяти. Тобто він все рівно його підзаряджає і тримає на цій напрузі тринадцять і вісім на кожній батареї. Чи вірно це все, чи ні? Про експлуатація в такому разі буде нормально, адекватно чи ні? Чи не вграються ці батареї, чи ні? І третій варіант – це коли ми е, замість двадцять сім і сім плаваючої напруги ставимо, наприклад, ту напругу, яка реально фактично на цих батареях. Як ми зрозуміли, у нас тут тринадцять вольт е, фактична напруга в стані спокою, коли ні до чого не підключено. Тому плаваючу напругу, наприклад, я виставляю тут двадцять шість вольт, і тоді у нас не має бути якихось от таких ось колосальних підзарядок, постійних підзарядок цих батарей. І тоді у нас буде і автономне живлення при відключенні світла, і батареї будуть в стані спокою постійно, поки тримається оця напруга стабільна тринадцять вольт. Це третій варіант. Дуже чекаю від вас відповіді в коментарях, друзі, бо це дуже-дуже важливе питання, адже в інтернеті, в Ютубі нема нічого такого, щоб нормально хтось адекватно пояснив, як правильно працювати з даними збірками. Інвертор плюс ось такі ячейки батареї. Дякую за увагу. Слава Україні! Бережіть себе.